Відповідь на питання, чи можлива мобілізація непридатних до військової служби. Відповідь: так, бувають випадки, що висновки військово-лікарської комісії не завжди об'єктивні та відповідно до медичних документів та стану здоров'я призовників. І так, зокрема, розглянемо один практичний приклад з адвокатського бюро «Ювченко і партнери». Клієнт пройшов військово-лікарську комісію, за результатом якої його було визнано обмежено придатним у військовий час за статтею 31-б розкладу хвороб. Що це таке? Зазначена стаття, клієнт майже сліпий на одне око, але йому встановили 31-б. Це обмежена придатність у військовий час та видали повістку на вибуття у військову частину. Але після вивчення медичних документів було встановлено, що клієнт не придатний взагалі до військової служби у зв'язку з тим, що він фактично сліпий на одне око. Гострота зору менше 0,1. Це фактично особа сліпа. Та відповідно необхідна застосована стаття 31А, яка визначає непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Що було зроблено? Було підготовлено та подано скаргу до 16-ї регіональної військово-лікарської комісії міста Львів з аргументацією підстав того, що даний висновок ВЛК територіального центру був необ'єктивний, щоб його переглянули, скасували, призначили повторну військово-лікарську комісію при обласному центрі комплектування. Подано скаргу протягом 10 днів. Регіональна ВЛК розглянула зазначену скаргу, за результатом якої було скасовано висновок постанову територіального центру комплектування та відповідно до фактичних обставин, медичної документації, опитування клієнта, тобто призовника, та інших документів, проведення додаткових досліджень, був встановлений дійсний стан здоров'я клієнта, а саме це непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, у зв'язку з тим, що клієнт фактично сліпий на одне око. Тому бувають випадки, що військово-лікарські комісії дуже швидко розглядають, бувають якісь технічні помилки, помилки у визначенні стану придатності до військової служби, але якщо ви не згодні з зазначеною довідкою, ви маєте можливість оскаржити через вищестоячу регіональну ВЛК чи подати позов до суду. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую гарно за вашу увагу.